Привіт, народ! Сьогодні ми залізаємо у світ, де кожна комаха має характер, кожен удар як музика. А головна героїня така спритна, що навіть комар не встигає її вкусити. Так це Hollow Knight: Silksong. Довгоочікуване проходження гри, яку чекали навіть ті, хто вже забув, що чекає. Початок гри: я знову в підземіллі. Темно, лячно, але красиво. Типова неділя для фаната Hollow King. І от виходить Горнет, головна героїня. Така впевнена, ніби вона вже 100 разів це проходила, тільки забула сейв зробити. Ну, бої тут це просто балет із ножем. Ти стрибаєш, блокуєш, контруєш. І все це під музику, яка змушує тебе відчувати себе чемпіоном. Навіть якщо ти тільки що впав у шипи втретє підряд. А вороги, ну, вони не дають розслабитись, одні літають, інші вибухають, а треті просто сидять і чекають, поки ти сам у них вріжешся. Світ Silksong – це окремий вид мистецтва. Кожна локація як міні-картина. Все блимає, дзвенить, мерехтить, але не ведись на цю красу. За кожним кутом тебе чекає хтось, хто може зробити з тебе живу голку. Висновок. Якщо коротко, Hollow Knight: Silksong – це гра, де кожна поразка робить тебе сильнішим, а кожна перемога ще більш залежним. Гра, де ти вмираєш 100 разів, але все одно посміхаєшся. І головне, це не просто продовження, це любов з першого стрибка. Фінал. Тож, якщо ти любиш виклик, красиві світи і хочеш дізнатися, скільки нервових клітин у тебе залишилося, Silksong саме для тебе. Підписуйся, став лайк і не забувай, у світі комах виживають ті, хто встигає натиснути деш. Ну що, а з вами був канал ІГРОВИЙ ДВІЖ і всім кчау!